Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове відео на моєму каналі, каналі Купуємо на Ali. Це відео збірочка моя на комплектуючих з AliExpress. Також буде розпакування і огляд е, деяких запчастин до комп'ютера, ну і, звісно, ціла збірка. Так що, хто бажає, переглядайте відео. <clears throat> Приємного перегляду. Так, посилка йшла Укрпоштою. Гарно спаковано. Так що на коробці пошкоджень нема. Ось так. Соя B п'ятсот п'ятдесят M версія два. A M D чіпсет. Ось таке. Так. Всі Express чотири нуль підтримує. N V M E, також материнські ці відеокарти вже підтримують чотири нуль. З коробки підтримує процесори Ryzen третьої генерації. Так, ось так. Так. Ззаді теж все характеристики на англійській мові. От. Ryzen п'ятитисячної серії. От тут все пише. Ось так, кому цікаво, дивіться характеристики. Два слоти, два порти U S B три нуль, чотири порти U S B два нуль, аудіовихід, LAN вихід, H D M I і V G A. Ну, це на процесори, які мають встроєну графіку. Так. Шкода, що не приїхала друга посилочка. Друга посилочка — це мав бути процесор. Ну, почта ще не може доставити. Не знаю, де вони його діли. Так. Будемо чекати, аж тоді продовжимо відео. Ну і, звісно, вставимо у відео тест, чи буде працювати материнська плата і процесор. Один SATA кабель. Так. Все. Більше нічого нема. І в антисатаністському пакеті, як то кажуть, прийшов сама плата. Плата формату micro A T X. Так.
От. Ось така плата. Хороший радіатор. Як вказували люди, які техноблогери, що тут можна ставити і восьмиядерні процесори Ryzen сім. Так, що тут є? Два слоти під відеокарту P C I Express, їх шістнадцять, але один вже повноцінний, чотири нуль. Так. Сокет А М чотири. Також два слоти під оперативну пам'ять D D R чотири. Е, в загальній сумі до шістдесяти чотирьох мегабайт. Гігабайт, кажу, мегабайт. Так, нижній порт вже відеокарту ставиться у верхній порт. Е, материнська плата приходить без батарейки. То всюди зазначено, не пускає їхня китайська почта. SATA три нуль, чотири порти. Так, що ще є? На М два і N V M E один є слот четвертої генерації, можна сюди поставити. Так. Тут мав би на нього бути. Так, а є, є. Думав, що не дали. Так. Що ще можна сказати по даній платі? На вигляд вона дуже, ну, мені сподобалася. Таких явних дефектів на... немає, але то треба чекати процесор, і тоді можна буде сказати, чи вона робоча, чи, чи є якісь з неї проблеми, нюанси, ну також і з процесором. От ззаді, як я вам говорив, ось так виглядає. Також ззаді теж до пайки, як ви бачите, претензій нема. Металічний backplate. Цей радіатор сто сорок грам важить. Що ще можу сказати? шість фаз живлення. Ось так. Одні накриті, а, а декотрі, як бачите, дві фази нема радіатора. Але, в принципі, тестували з даною материнкою, радять, проблем немає. Нічим не поступається брендовим платам. Ось така материнка прийшла. Ждемо процесор. Ну і продовжимо відео.
Так, продовжуємо нарешті відео. Ось чекав я цю посилочку з двадцять першого червня по двадцять восьме червня. Доставлялася Укрпоштою. По області, якщо хочете знати. Так, ціна посилки ось така. Трек номер ось такий. Ніби ніде не скривалося. Будемо відкривати, будемо дивитися, чи то прийшло, що ми замовляли. Так, прийшла в ось такій коробці. Тут коробка без розпізнавальних знаків. Так. Ще от так прийшло. Так, коробочка так. Так. Будемо дивитися, що нам брати китайці поставили. Так. Якась ось така от термопаста. Ну, ми будемо <clears throat> для тесту ставити G D дев'ятсот, а для вже на, на систему поставимо, якщо все добре, ем ікс чотири Arctic. Так, ось такий о. A M D Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Зараз подивимося, чи ножки цілі. Хоча, ну, на перший погляд, що ніби все добре. Так. Так, ось такий камінець. Ось такий. Протестований двадцять четвертий. Я також щось не розумію. У двадцять четвертому році, так. Якось так. Доповню відео, коли підключу процесор до материнської плати. І як чи воно включиться, чи все всім гаразд. Так що під'єднаю, буде світло, все вам покажу.
Так, ось нарешті склав П К на сокеті А М чотири. Е, чекав, чекав, коли приїде корпус з розетки. Ось такий меш корпус фірми Вінга, називається Pillar White, тобто білий. Ось так. Збоку скло. І ось тако все виглядає всередині. Прикольно, що є резинові вставки, що можна собі, ну, не видно так страшно кабелів, ну, більш-менш нормальний кабель менеджмент. Ось так. Одне вбиває, це є провода від блоку живлення. Ну, при, буде заміна блоку живлення, але вже пізніше, коли при, при купівлі якоїсь хорошої відеокарти. А якось воно так зараз, зараз поки що його стає. Так, що по встановлено шість, шість вентиляторів фірми Coolman з регулятором підсвітки. Обертів вентиляторів є три положення: мінімальний, середній і на повну потужність. Обертання, максимальні оберти вентиляторів тисяча чотириста обертів за хвилину. Так, що по начинці? Материнська плата Soyo Monarch Dragon B п'ятсот п'ятдесят чипсет. Сокет А М чотири. Оперативна пам'ять KingSpec дві тисячі шістсот шістдесят шість герц, дві плашки по вісім гігабайт. Вдалося зафіксувати без синіх екранів на три тисячі шістдесят шість герц. Так, процесор даної збірці Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Зафіксувалося вольтаж один і три рівно.
І частота чотири тисячі сто герц на кожне ядро. Це шестиядерний, дванадцятипоточний камінь з максимальною частотою у бусті чотири тисячі двісті. Також кешом третього рівня тридцять два мегабайти. Кажуть, що це класно допомагає більший кеш в іграх. Так, охолодження процесора в даній збірочці. Водяне охолодження від AIGO. То сто двадцять, тобто ну, з одним кулером. Ось таке охолодження. В принципі, стає. Дивилися, тестуємо, що трубки вниз. Казали, що воно так краще. Ну, як ні, то обернуться так з трубками догори. Сам радіатор. шість, кажу, шість кулерів з контролером, я це говорив. Ну, слабе, як то кажуть, слабке місце у зв'язці це є ще поки що відеокарта. Відеокарта F X, F X чотириста сімдесят, R X чотириста сімдесят на вісім гігабайт. В принципі, багато ще ігор можна на ній пограти. Середньо, середньо високих. Ну, чим новіші проекти, звісно, на низьких оборотах. Деякі проекти взагалі, ну, не годно витягнути. Говоримо так, як воно є. Для старіших ігор вона підходить ще досить актуально. Ось так прикольно виглядає. Про це цей корпус дуже зручний для монтажу. Всі ці слоти розширення знімаються. Також є спеціальне, так кажуть, райзер, чи як воно називається, що можна карту ставити вертикально. Але таку карту, як ця, в даний момент не варто. Ну, звичайно, треба шлейф докупляти, щоб під'єднувати до материнської плати. Особливості материнської плати під P C I Express чотири нуль, тобто можна повно відкрити відеокарти, які підтримують P C I Express чотири нуль. Так само один слот M два N V M E чотири нуль. Ну, він, під, він що підтримує три нуль і чотири нуль. Шкода, що один. Було би два, то би було ще супер. Е, більшість комплектуючих бралося на AliExpress. Тобто вентилятори, водяне охолодження, оперативка, процесор, материнська плата, Відеокарта бралася в Україні після майнингу. Працює в мене вже більше двох років. Що одне, що міняв термопасту і замінив вентилятори. Вентилятори теж купав, куплялися на AliExpress. Так. Корпус куплявся на розетці. Блок живлення Xilence на п'ятсот ват. Брався теж в місцевому магазині комп'ютерної техніки. В принципі, при заміні буде відеокарти, буде куплятися новий, більш потужніший блок живлення. Ну і бажано, щоб був з чорними, хоч принаймні з чорними кабелями. Так, е- зараз ми продовжимо відео. Я покажу, як він виглядає при роботі. Ну і будемо вже завершувати даний огляд даної збірочки. Корпус однозначно можу рекомендувати всім. Продуваємість корпуса дуже хороша. Бачите, сітки, сітки, зверху сітка, зверху пиловик. О. Ось так. Зверху. Так. Ще особливість даного корпусу — кнопка включення, ресет. Я шукав спеціально з ресетом, бо тепер ставлять більшість підсвітку. Ну, це є банально, це зовсім не потрібно. Два по три порти ю ес бі три нуль. Ну, мікрофон, звук. І є ще Type-C. У кого, кого відео, ну, плата підтримує материнська вхід Type-C, то досить буде зручно. двадцяти гігабітний вроді порт. Так. Ще що можу сказати. Хороше, що всі порти, ну, всі розширення знімаються зйомні, тобто нічого виламувати не треба. При заміні або там відеокарти, ще чогось можна їх на місце закрутити. Також даний той райзер, чи ця підставка для відеокарти вже комплектується в даному корпусі. Скло тримається на рамках металічних і ззаді на барашках, барашки незйомні. Передня панель повністю відщолкується, плюс металічна сітка, а всередині, всередині пиловий фільтр. Зараз я відкрию і покажу вам, як він зсередини. Так, ось так. Ось така рамка на, на стеклі.
З направляючими. Ну і болтики несйомні. Теж досить зручно, що не треба шукати. Так, ось так корпус виглядає зсередини. Так, стоять кулера. Три на вдув, два на видув і ще один знизу на вдув. Знизу теж стоїть пиловий фільтр на цілу довжину. Ну, як то називати пиловим фільтром? Ну, заліз, залізна сіточка дрібненька. Так, всі резинові, бачите, заглушки. Ну, тут, а, тут ідуть всі карти материнські плати, тобто формату A T X, A T X, Micro A T X і Mini A T X. Дана материнська плата є формату Micro A T X. Хороший радіатор на В Р М стоїть. Ну і досить зручний біос, настроїти досить легко. І все гарно, ну, мінімалістично, але нормально і, і просто. Soyo це є китайський бренд, тобто як і Maxsun. Ну, це є, як кажуть, один бренд. Maxsun трошки прикольніші ці прикольніші на вигляд відео материнські плати робить, але в принципі це є одне і те саме. Так що в мене до цього стояла Huananzhi Q D чотири два роки на сокеті двадцять одинадцять V три. Стояв процесор двадцять шість вісімдесят V три з анлоком турбобусту, так що китайські плати, хто хай говорить, вони є досить-досить нормальні. Ну, залежно, то брати треба середнього або більше бюджет ту з китайських плат. Ті самі дешеві, я не знаю, не можу вам рекомендувати, а ось такі нормальні, хороші плати. Все нормально, все тримається, все окей. Водяне охолодження, хтось сказав, що мені писали, що трубки погані. Я б не сказав, тут трубки досить гарно зроблені, досить товсті. Ну, я не думаю, що вони, з них піде вода. Що вони протруться або ще щось. Ось такий.
Ну, корпус повністю весь, можна сказати, у продирявлений. Ну, обдуваємість дуже хороша. Ось так, що так, ще, ще тут можна один кулер поставити на вдув, щоб, ну, щоб на, ну, на відеокарту був більший потік холодного повітря, тим менше вона би грілася. Так що якось так. Ще буде одна збірочка. Ну, це теж будуть перебиратися, людина теж переходить. Сокету двадцять одинадцять ві три. Там трошки крутіше буде. І карточка відео, і материнська плата, ну і процесор потужніший. Так що чекайте на каналі, це ж теж буде ця вся збірка, все вам покаже. Ось такий мій комп'ютер, я задоволений, ну ще одне кажу, що слаба відеокарта, бажано міняти. Ну і заодно блок живлення. Так що корпус можу всім рекомендувати. Не, корпус не є фольга. Хороший якісний метал, покраска теж хороша, претензій немає. Посилання на корпус не дам, бо ну, брав на розетці. Е, такий продавець розетка. Ну, вона в розетці вона є, просто в інших продавців. Кому цікавий, білого кольору, досить прикольний. Обійшовся мені ціною дві тисячі гривень разом з доставкою. Якось так. Зараз увімкнуть світло, я покажу вам, як він працює. Так. Так, да, подали світло. Ось так працюючий комп'ютер виглядає. Ось так. Так, ще є ось такий пультик для контролю швидкості вентиляторів. Так. Також можна переключати колір. Ну, і, звісно, моди всякі.
І швидкість. Ось так. Все прикольно. Кажу, лише мішають провода від блоку живлення. Так. Ось така система. Так. О. От Windows в мене активований. Не за, не за піратський. К, КМ. Так. Що ще? Так, покажу вам ка пе у. Так. Ось так виглядає процесор. Так. Така материнська плата. Ну, графіка я говорив. Так, бенчмаркет. Ось так. Так, ще вам покажу аїдку. Ігри вам не буду включати, адже сама відеокарта слабенька, так тут сильно і не по і не покажеш. От температури. Так. Тест ка пе у Queen. Ось так. Та як коли показую. Ну, в середньому сімдесят п'ять тисяч. Так.
А, вон мій. Так. От я казав, розігнав оперативку три тисячі шістдесят шість. Ну, там ще з таймінгами можна побавитися, але я це не робив. Ну і чотири тисячі сто. Якось так. Комп'ютер працює справно. Претензій до комплектуючих з AliExpress немає. Так що не бійтесь, купуйте, але купуйте у перевірених продавців. Посилання на відео, кажу на відеокарту, на материнську плату і на процесор буде в описі. Також є відео на водяне охолодження, там є посилання на нього. Оперативну пам'ять я купляв давно, так що можна кінбанк брати ліпше навіть, і частоти більші є. Ну, приїде кінбанк то на другий комп'ютер, ну, покажу і тоді дам вам посилання, якщо все буде гаразд. Якось так. Комп'ютер вийшов прикольний, кажу, що поміняти блок живлення і відеокарту. Ось так. Так що всім дякую за увагу. Кому подобається таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу і поширенню відео. Так що всім мирного неба і слава Україні!